Ой, а у нас тільки що така темінь була. Не вспів за телефоном збігати. О. На, насунула, бачите, така туча над нами. Гримить. Чуєте? О, даже щось, даже щось покапує, да, да. Ось отака. І тільки що так темно було. Ну, поки собрався за телефоном збігав, бо на зарядку вас поставив. Ось, і воно вже все. Як бачите, ох, і комар'я, йо-моє, дивіться. Бачите, скільки комар'я? Кошмар. Ну, короче. <laughs> Думали, що зараз буде лить. Ні, нічого. Так щось десь капає, наче. Ой, даже блискавка є. Ти бачила? Прикольно.
Ти ось йди покажи, скільки тут комаря, якщо воно буде видно.
Та ось ось тут їх море просто.
Над травою, над травою їх дофігіща.
Ні, ні, їх отак ось видно, ось руку ставиш. Щас, де вони?
Ну це не комари, це ж ті, що
Та мошки оці дурні, да, дивіться.
которые делают біду на ногах.
Угу. Ні, все ж таки пішов, дивіться.
Воно трошки, я думаю, що це таке. Воно ж, бачиш, смотри.
Угу.
Воно така полоса. Видно, да?
Да, да.
А тут вообще вони такі рижі, наче грязні. Прийди, покажи.
Акуратно.
Ти ба?
Ну да, такі, ну сонечко їх підсвічує, поняв? Вони наче жовтенькі. Во.
Воно там вообще. Ну да, там, де сонце підсвічує, а рози, диви, які красиві на цьому фоні.
Угу.
О, такі яркі стали.
Да. Угу, угу.
Просто на тому фоні рози просто.
Ой. А, машина, машина еще.
А?
Машина.
Усім доброго, доброго раночку. У нас сонечко тільки сходить. Ви дивіться, там яка димка прямо. Я не знаю, там нічого не видно. Я спробую вам показати, як це воно. Все воно в такій димці. Прикольно. Е? Класно. Я вирішила зраночку прямо встати, подивитися, як же то рано так люди встають. <laughs> І як всі встигають. Ні, ну дійсно, ми раніше теж просиналися раненько. Я пам'ятаю, що я в тому, ні, в тому році ні. Поза тому, до, до війни, коротше. Прямо вставала, встрічала рассветы, східи, да, схід.
Ось, е, ету росу там щось знімала красиво і все остальне. А потім якось то лі з цією війною, чи я не знаю, за того, що ці сирени постійно, знаєте, як і воно погано спав, то так не просинався. Так, у нас капає з криш, звідусюди. Дощик так, я так розумію, що і зранку був. Що так намочив, чи то може роса? Непонятно, непонятно, нічого не понятно. Все капає. М-м, така ось краса. Зраночку. До речі, зараз пів шостої. Ось і все таке класне, класне, і туди не підеш. Я так розумію, що там на городі все в цій росі. Зараз дуже добре. Це після цього, після дощику, то взагалі гарно. М. Другі тапки вдягати треба, щоб піти. Що, коти? Ви вже сожрали всю цю. Весь корм. Вас не прокормить, зарази такі. Трояндочки, трояндочки. Вчора, звісно, да, гриміло добре. Так. Ось тут на троянді, не знаю, буде видно чи ні. О, бачите, як гарно, да? Гарнесенько, гарнесенько. Дійсно, зранку все круте. Бо ми, я, наприклад, просинаюсь в сім, то вже все, сонце повним ходом світе, і вже оцей краси ти не побачиш. Ось, бачите? Яка красунечка. Тут вообще вона. Клас. Пташки по-іншому зранку співають. Та все по-іншому. Це я сумувала за такими моментами. Но не могла себе заставити так раненько проснутися. Так що ось вийшло в мене. Сама проснулась без будильника, без нічого. Всім доброго-доброго раночку. Сьогодні понеділок і нова неділя розпочалась. Щось будемо робити, щось будемо показувати. Всім доброго ранку.
Усім ще раз доброго раночку. У нас так вже круто. Дивіться. Ранок — це чудова пора. У нас відімкнули світло.
Да, реально кабачки у нас скоро будуть.
Да, у нас відімкнули світло.
Надо.
Ось. Так що це прямо даже добре, що відімкнули світло.
Бачу, бачу.
От кабачки показуй ти, бо я не нагнусь зранку.
Там не знаю. <laughs> Доброго ранку всім.
У мене спина ще не розробила.
Дивіться, який кабачок. Ви вже бачите, лежить.
Та є, є, і там далі.
Ну, тут цвіточки, квіточки.
Ось кабачок, оно кабачок.
Ну да.
На кожному.
Ну, ось і тут, бачите, вже лежить. Да.
Ти мак покажи який.
Класно.
Це вообще.
Ну, а дивіться, який мак.
Це ближче треба підійти.
О, цікавий. Він обично красний. А тут на тебе.
Ми його не садили, де він взявся, непонятно. Якесь занесло.
Надуло, наверное.
Надуло.
Надуло. <coughs>
Надуло мак.
Ну, хе, це ж надо. Ой, і бджілки, дивіться, вже трудяться.
Зранку, да, пораньше.
Угу. Ну, деруться прям, йому, ти подиви.
Ух ти! А, бджілки наркомани. Наркомани на городі. Та ні, ну це ж, наверное, ж воно тільки квітка від, відкривається, сразу ж там саме смачненьке, наверное, да?
Наверно, да. О, бачите?
Ти ба? Один даже відцвів уже. Воно, а ми даже не бачили.
Да, да, один уже відцвів, точно. Уже готовий.
А, обалдеть, який гарний. У нас там ще є якісь. А, вон там красні маки, бачиш?
О, да, там красні.
Звичайні. А це прямо якийсь такий незвичайний, як не цей. Та пішли туди зганяємо.
О, помідорки, гля, повставали добре.
Ну, оживились, наче, да?
Да, бо були жовті прямо оці. Оце прям такі оживились.
Ну так ми ще й пересаджувались їх пізно, як, як сказати. Вони дуже швидко пішли. Надо було вже навіть почали, почали квітнути, як ти кажеш, да?
Угу.
Ну. Так що так.
Смотри, який гарний укроп, як в бісері. Я не знаю, можна його близько побачити чи ні? Тільки по, по этому не торчить. Укропчик наче в бісері.
Угу. Такі капельки, капельки.
Саме гарно це полуничка.
Ох.
На кожній полуничці оце воно так, знаєш, ці крапельки класні. Зараз, може, ще не, бо ще багато, ну, ще все мокре, але потім воно на кожній, на кожній. Гарнюсики такі. А, та ось є. Бачиш? Ні, потім воно остається тільки на самих оцих, да, на кончиках.
На кончиках, да.
Ось як тут. Ось, ось.
Ну все, все есть, да.
Гарно.
Та і тут ось теж есть. Щас, щас, щас. Оп. Ну тут да, тут краще. На кожному цьому крапелька на кончику. <laughs> Це ж надо. Як воно так оце робиться, да? Цікава природа.
Угу. Воно звичайний мак. Класний. А оцей воно росте, теж, мабуть, буде фіолетовий.
Да.
Фіг його знає. Це ж надо. <coughs> Ти вже на себе набрав кучу цього.
Угу. Вже не собирав. Да, воно красний. Ні, ну то ж такий, що то не то. То просто квіточки.
А,
А це той, що буде мак.
а що, він разве сиреневий?
Не знаю. А може, він такий і должен бути, бо то ж, то ж просто квіти.
Да? Ні, ну там маковки є воно якісь.
Ну да. Ні, нема там ніколи маковку, я не бачив.
Воно, дивись, воно відквітло і маленька маковка. Невелика оця, а маленька.
А може і є, да.
Тут теж квіт. Коли він квіт, я навіть не побачила.
Ну, пропустили.
Угу.
Таке буває.
Може, він тільки зраночку. Раз і все.
Угу.
Може і таке бути. Класно, да?
Угу.
Все таке гарне, все таке ярке.
Так, я ще чашечку кофе і вперед.
Я вже кофе не хочу.
Надо крутить, короче, щось, чи полив капельний, чи що. Робить щось надо, короче, крутить.
Пойдешь оту штуку зламаєш. Це ж та, що от нее аллергія чи ні? Це длинна.
Та ні. Та ні. То бузина чи що таке?
Та бузина, здрасте.
Як її там, блін.
Ото как в детстве мы это бузиной стреляли.
Ну, трубки делать, да.
Ну то ж не бузина.
Ну, да, да. Ну, короче.
Ну кажуть, що воно ж типу оце якесь там погане, алергічне.
Не знаю.
Ну що, давайте я вам зранку покажу, що купили вчора, бо так забула вчора показати. Оце таке добриво для петуняк. Бо купили, що це несколько калічів цих нещасних. По десять гривень, але ж вони вже такі, ну, коротше, я не знаю. Там вони такі длинні, а толку нема, ну, в общем, вони еле-еле стоять. Може, щось і получиться, хай буде. Чистий лист. Воно було по скидкам, я вже не пам'ятаю, чи п'ятдесят гривень, чи щось таке. чотириста п'ятдесят, ем, на чотириста п'ятдесят літрів написано. Думаю, мені хватить. Купили ось таке від вовчка. Ну, вовчок, тут мурашки написано, всякі там воно, блін, лічинки. Від всього цього. Раніше таке покупала, о, воно помагало. Ще купила якусь вчора теж від волчка фігню, ну її на город забрала, бо вонюча страшно, воно як наче рибою воняє. О, то я її на город винесла. Ось таке ще для волчка купила, бо почав підгризати у мене там. Перчик з'їв, і воно по чому видно, що вовчок є. Воно як польєш город, воно прям такі бугристі ем, ходики, видно, що є. Так, оце по дев'ятнадцять, по двадцять гривень, так ось стоїть. Так, ой, ось таке добриво купили. Щось тридцять, по-моєму, гривень, гумат калію плюс бор. Ось. Потім купили, ну, понятно, хорус. А, ось такий туріл купили. Ну, ми читали, дивились, читали. Так, Боня. А, ти тут, все на місці, всі на місці, бо Коля їздив в магазин. Потім отаке від кліща купили, антикліщ, бо в мене на цих... Річик, іди сюди. Іди сюди, кажу. На хостах бувають клещики заводяться. Та і на, там, на смородині, я думаю, що кліщі. Так. Оце таке по двадцять гривень. Оці такі штучки. Ось. Актара. Ну, всі знають, для чого актара. Це травить жука. Надо розвести та піти потравити, бо у мене, блін, жук доїдає картошку. І що саме цікаве, виборочно жере. Не всі кущики. Стоять кущики, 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 а один сожрали. Чого так, не знаю. Може, в прошлый раз Коля його погано протравив. Отакий купили чемпіон, фунгіцид контактний. Ну, коротше, широким спектром антибактеріальної дії. Коротше, всяких бактерій. Там чорна ножка, воно, бачите.
Всякі там гнілі, вершинні, невершинні. Ну, в общем, а від всього. Це для помідориків. Скор, ну, понятно, теж, да? Всі знають, що таке скор. Це теж там від всяких болячок. Чи від жучків, чи від болячок. Ось таке. З мене такий розказник зранку, да? Так, добрива. Купили для е, декоративних е, рослин. Це для хост, для, ну, бачите, всяка разна написана. На двадцять літрів розводиться. Надо піти до ті хости підлить. Ось. Для троянд, понятно, да? Це теж на двадцять літрів розводиться. Ну, це для томатів, перців. Ось ви спрашивали, чим я ну, підливаю. Я то домашніми підливками підливаю, типа дріжджі, там і ще щось, настоянки різні. То ось чистий лист. Так, для огірків і кабачків така сама штука. Ось о, фундазол від хвороб всяких, от, плодових, ягідних, овочевих квітів. От. І ось таке добриво для петуньок ще купили. Все. А, ні, ще купили одну напалм. Напалм ще один купили, бо там щось дереза у мене не хоче зараз затравлюватися в одному місці. Ось, та й все, в принципі, по оцім. Оце таким все вроді. Ой, і кажу ж, одну от эту штуку вонючу винесла на город, бо вона прям, ну, ну, то рибою воняла. Я не знаю, чим вона таким вонючим воняла, що капець просто. Та вона на городі лежить.
Що, ребятки, туди-сюди. І ёшкин кот, жара, блін. Воно трошки хмаринки є, але вони не дуже допомагають. Одна тільки хмарка раз закрила і все. Ну ось зараз щось там питається прикрити, ну то таке діло. Короче, шпаре сонце, мама дорога. Зараз покажу, що я. Що там якась техніка робить, чи що? Трактор чи що? <laughs> Покажу, що я наробив, ребятки. Зараз оце, я думаю, заклеїв я ту дирку, заліз внутрь в бочку, поняли? Короче, все підготував. О, краще, ніж тоді було. Тоді я просто тупанув. В якому плані? Е, пластикові бочки, їх же ж нельзя, поняли? Е, ставить на криву платформу. Понятне діло, я в тому році землю якось там підгорнув, щось там підчистив і поставив бочку тупо на землю. Ну то була дуже плоха ідея. По-перше, я не сильно спланував, я не брав уровень, і вона була перекошена. По-друге, як розумієте, десь дощ, десь що, десь якась тріщинка, вода почне сочитися. Ось, і потім з цієї тріщинки произойде велика тріщина. Що і произошло у нас? Я не пам'ятаю, вам показував чи ні, ну там тріщина ось сантиметрів двадцять п'ять виходить. Поняли, так хоп. І потім туди маленька, і сюди маленька. Що я зробив?
Взяв я отаку всю штуку. Ось це взагалі для, для криші продається. Не знаю, блін, щось дує, може буде вам дуть, може не буде. Це для криші продається, поняли? Всякі стики там заклеювати. Вона є цвітна, поняли, під цвіт криші, красна, коричнева, е, зелена. А є просто така от фольгована. О. Тут що? Тут пленочку, знімаємо пленку, поняли? Воно на бітумній основі, бітум. Ось, дуже гарно клеїться в теплу погоду. Зараз просто вообще воно аж плавиться. О. Так що, <laughs> це ж я, бачите, поставив лестницю, щоб залізти, бо отак же ж не перепригнеш туди дуже високо. То по лестниці заліз, щоб вилізти, залізти, бо приклеїть на лежачи, щоб вона лежала. Получається, я давлю, і воно продавлюється, поняли? Вона дуже м'яка. Ну, щас, щас я вам покажу, короче. Ну і все, бачите? М'яка, короче. То прийшлось залізти, поставити її на місце. Короче, тут все по уровню, все зашибись. Оце, короче, лежить лист О С Б, завернутий в пленку. <laughs> Бо киці жалко, що О С Б спортиться. Та я теж подумав, блін, ну в натурі, воно ж розкисне, розбухне і все, йому срака буде. То завернув його в пленку, ми ж, ви знаєте, взяли, блін, двадцять метрів цієї пленки чорної. От вона рукавом іде, то виходить, я її засунув внутрь і бокушки взяв більше відрізав, щоб бока, поняли, підзавернути під низ, щоб туди точно вода не попала. Все, тут по уровню, уровень брав, все щесав, там підсипав, взяв шлакоблок, трамбанув. Ось, і вже на оце все діло поставив бочку. Тепер вона буде стояти рівненько. І, я думаю, косити її не буде. І буде лежати. Знаєте що? Я так хорошо заклеїв ту тріщину, що я ось думаю, може просто спробувати зараз набрати води. Якщо воно не буде текти, то і не треба сюди ніяку пленку. Бо мені кажеться, там була маленька тріщина. А дно було таке, знаєте, воно в такому, в такому... Короче, понападали. А, собака щось кусає. А, за спину. Понападало сюди листя з цієї штуки. Воно там, короче, лежало, пріло чи що воно там, ну, короче. І все таке було красне дно, і не було видно навіть тої тріщинки, якщо чесно. Поки оце не, не спустили воду, і в цьому році оце я пішов, подивився і побачив, блін, дирку. Здоровенну тріщину. А під тріщиною там було прямо таке вимите, ну, ну така, така глибока яма, поняли? Яма і отак ходик отакий. Не знаю, то ли вимило, то ли собака миша туди пролізла, підгризла собі, зробила місце, а воно лопнуло. І за що того, що там було, ну, яма, воно лопнуло і затопило, і вона туди ушла. Не знаю. <laughs> Моє предположення. І ще, ребятки, така фішка, блін, яку я в тому році не зробив, що в цьому році обов'язково зроблю. Надо купити фільтр капельного поливу. Бо, знаєте що, в тому році, слава Богу, все пройшло добре, але ж, блін, Але ж, блін, я і бачите, кран зробив вище, щоб все з дна не забирало. Ну, опять же таки, коли, по, на, коли водичка зрівнюється з виходом, то все, що на поверхні, бере і туди летить, поняли? А, естественно, в капельному поливі дуже маленькі дирочки. І вони можуть забиватись. Тому треба купити обов'язково е, фільтр. Все, без фільтра нічого не собирать, бо ну його в баню. Зараз я, короче, що зроблю? Я, мабуть, візьму, зараз прикручу кран. Прикручу кран. І наповню бочку. Провірю, що воно держить, не держить, може десь ще тече. О, ось дивіться, що це таке. Ось наче рубанув хтось чи. Чи це так і було, блін. О, господи. Ну, коротше, вона вся в таких мікротріщинах, якщо вам буде видно, я щось не знаю. Ось, о. О, я думаю, вам видно дуже добре. О. Ось таких от мікро... Ну, не, не прям вся, но тут ось, тут ось, тут ось. М-м- Де там іще? Ну, коротше, зсередини краще видно. Ну, все, я подив... подивимося. Зараз закриваю кран, наповняю водою і дивлюсь.